Ти глибина високих почуттів, небесний грім, а може, колискова. Мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.
Ти між рядками сховані слова, і втомлена, як поле після бою. Вразлива і чутлива, бо жива.
І сильна, бо я думаю тобою.
Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
Бо тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа. Шепіт зачарований колосся, поклики з котами на двобій.
Нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.